В Брюсселі в результаті підпалу мечеті загинув імам. Всередину споруди, яка належала шиїтській громаді, невідомий кинув коктейль Молотова. Поліція затримала підозрюваного на місці злочину і нині намагається з'ясувати його мотиви. За попередніми даними, мова може йти про міжконфесійне протистояння.
Je condamne le plus fermement du monde cette, cette agression inqualifiable et j'entends évidemment, j'espère, n'en doute pas d'ailleurs qu'elle sera punie à la hauteur finalement de sa violence injustifiée et injustifiable.
Я засуджую цей напад найрішучішим чином. Я чекаю, я сподіваюся, що винний буде покараний за це насильство, невиправдане і непробачне, сказав керівник адміністрації Андерлехта, району бельгійської столиці, де сталася пожежа. Там проживають переважно вихідці з Центральної та Північної Африки. З місця події передає кореспондентка euronews Ізабель Маркеш да Сілва.
O ataque ocorreu apenas alguns minutos antes do início da última oração do dia, o que terá evitado que outras pessoas tenham ficado uh, feridas ou afetadas pelo ataque.
Напад стався за кілька хвилин до початку останньої молитви дня, що, можливо, дозволило уникнути більшої кількості поранених або загиблих.
De qualquer forma, causou enorme consternação em toda a comunidade e as autoridades esperam obter mais informações sobre as motivações do caso.
Хай там як, цей вчинок викликав сильне хвилювання суспільства. Влада сподівається отримати більш детальну інформацію про мотиви атаки.
Isabel Marques da Silva, Euronews, em Bruxelas.